Доброго дня, мої вітання, як завжди. У нас супер пропозиції. І сьогоднішній нашій увазі Skoda Superb дві тисячі сімнадцятого року. Даний автомобіль виїхав з автосалону у дві тисячі сімнадцятому році, в сьомому місяці тридцять першого дня за тридцять шість тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу тут, в Нідерландах, на автоплощадці, яка продає на експорт автомобілі за тринадцять триста євро, ціна нетто без П Д В. Автомобілі ми купуємо без П Д В, тобто П Д В складає двадцять один відсоток, що дуже є вигідно для покупки в Україну. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, без м'ятин, скол і тому подібному. Знаходиться просто в чудовому стані. Перевірено електронним товщиноміром фарб, немає ніяких перелаків і не проводились відновлювальні роботи. Досить нарядний колір. Автомобіль наш в седанчику, дві тисячі сімнадцятий рік, на таких модних легкосплавних дисках. Задні вікна заводське тонування, хром під вікнами з ксеноновим світлом, ближнє дальнє світло ксенон. Супер пропозиція. Автомобіля також присутня панорама. Є в нас денні ходові вогні, також ледовські. Досить нарядний автомобіль. Автомобіль має один і шість двигун дизельний, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Економний динамічний дизельний автомобіль. Так, по автомобільчику.
Велика навігація, клімат двохзонний, мультикермо. Пробіг даного автомобіля сто сорок п'ять тисяч. Пробіг рідний, оригінальний, з сервісною історією, яку можна побачити в Україні на офіційному дилері. Шестиступенчата коробка передач. Автомобіль знаходиться просто в чудовому стані. Пластики, салон просто в ідеалі. Автомобіль приїхав з аукціону, ніяких відновлювальних робіт ніхто не робив. Є сліди використання, потрібно почистити. А так автомобіль просто в чудовому стані. Досить просторий салон, задній клімат для задніх пасажирів. І себе досить комфортно можна почувати в даному автомобілі. Панорама в нас йде відкривна, шторка механічна, скло автоматичне. Можна відкривати в різних положеннях. Такий широкий підлокотник, досить зручно. Всередині у нас є холодильничок в підлокотнику. В бардачку у нас ще один холодильник є, міні-холодильник. Отакий сьогодні седанчик нашій увазі, в суперстані. Лише приїхав. Автомобіль просто лялічка.
Ледовські задні стопи, досить нарядні, які виділяють даний автомобіль з потоку. Досить вмістимий багажник. Є в нас аварійний знак, аптечка, запасне колесо, яке ще не використовувалося, домкрат. Повністю все в комплекті, нічого, як то кажуть, зайвого і все, що повинно бути в автомобілі. Отака шкодувочка в рідній фарбі, все в оригіналі, з досить гарним пробігом. Знаходиться просто в чудовому стані. Кого зацікавила дана шкодувка, прохання телефонувати, не зволікати. Ринок в Європі динамічний і автомобілі продаються швидко. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, розмитнюємо, сертифікуємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. До нових відео.